Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вважає, що програма з біології для 11 класу невиправдано легка. Ємсенко Ольга. Ми сьогодні говоримо про життя у наземно-повітряному середовищі, наче нам більше немає про що поговорити. Середовище мешкання – це сукупність усіх зовнішніх умов життя. Ми вивчаємо сьогодні наземно-повітряне середовище. Крім нього є ще водне, і це матеріал буквально 6 класу. Ґрунтове середовище. Ось тут ви бачите похорони дощового черв'яка. І також останнє середовище – це організм, як середовище мешкання для інших організмів, тобто для якихось паразитів. У кожному середовищі організми можна погрупувати за схожою організацією тіла. Ось тут ви бачите дуже віддалені між собою хребетні тварини. Вгорі дельфін, а внизу акула. Ссавець і хрящова риба. Але, як бачите, форма їхнього тіла дуже й дуже схожа, тому що вони живуть у тому самому середовищі і ведуть подібний спосіб життя. Вони дуже швидко плавають і полюють за рибою. Життєві форми – це типи побудови організмів, які проявляються у зовнішньому вигляді. Наприклад, ще з молодшої школи ви вчили, що всі рослини поділяються на три життєвих форми – на дерева, на кущі і на трави. Хоча в шостому класі вам подали набагато складнішу класифікацію. Життєві форми тварин наземно-повітряного середовища можуть бути такими. Наприклад, наземні тварини, ті, які ходять тільки поверхнею землі, або повітряні тварини, ті, які можуть літати. Також можна ще трохи ускладнити деревні тварини, ті, які в основному знаходяться на деревах, але можуть і пересуватися по суші. Або от кожну форму можна поділити далі. Дерева можуть бути листопадними, як ось оця модрина, хвойне дерево, яке скидає хвою. Або вічно-зелені дерева. І навіть в нашій місцевості такі є. Трави можуть бути однорічними, впізнали кріп. Можуть бути дворічними. От оцю рослину в класі впізнає дві дитини, тому що це капуста, і вона цвіте на другий рік свого життя, і, як правило, на городі ми капусту маємо тільки першого року життя, коли є головка, а до другого року мало хто дочікує, щоб зібрати насіння. І є ще багаторічні рослини. Ось оце щавель, у нас його називають квасець.
Так само можна і тварин, які літають, також поділити на групи. Наприклад, є двокрилі літуни, причому, полюбуйтеся, це крило має каркас із кісток пальців, і шкіра натягнута між пальцями і навіть задніми ногами. Або ось чотирикрилі літуни, це комахи. Більшість із них мають дві пари крил, хоча можливі варіанти. Або, наприклад, у рослин можуть бути навіть і перехідні форми. Ось оце приклад напівдерев'янистої рослини деревій. Його нижня частина стебла здерев'яніла, а верхня трав'яниста. Або ось ще перехідна форма летяга. І трошки літає, і по деревах лазить, і по землі може бігати. Також є сезонні форми. Ось оця рослина зветься мати й мачуха. І навесні ви можете знайти ось такі жовті квітки, а влітку ви можете знайти великі зелені листки, знизу білі. Також тварини проходять через ряд метаморфоз, перетворень. Ось тут ви бачите складні метаморфози комара. Ви бачите внизу комар, який кладе комариху, яка кладе яєчка у воду. Далі у воді ви бачите, такі плавають багато личинок жовтого коричневого кольору. І ви бачили їх у стоячій воді, наприклад, у вас десь стоїть посудина з дощовою водою. Далі ви бачите одну лялечку комара, і потім із неї, із води виповзає дорослий комар. Споріднені організми дуже часто мають подібні життєві форми. Наприклад, хвойні рослини – це в основному дерева. Там трав'янисті рослини як винятки і є трошки кущів. Неспоріднені організми також можуть мати подібні адаптації, якщо вони живуть у подібних умовах життя. Ви бачите зліва черв'ягу, або ще на них кажуть червуги, це земноводна тварина, родич, наприклад, тритонів, жаб, ропух. І особливістю цієї тварини є, що шкіра вкрита слизом, але там в глибині тіла знаходиться скелет, костяний скелет, череп є, хребет, все як положено, ну немає кінцівок. А от на правій фотографії ви бачите, як хтось тримає австралійського дощового черв'яка, який має вражаючі розміри. І от зовні ці дві істоти дуже подібні, але я нагадаю, що дощовий черв'як всередині м'ягенький, бо це не хребетна тварина, це кільчастий черв, зовсім інший тип тварин. Але подібний спосіб життя призвів до того, що вони досягли такої оптимальної форми. Да, до речі, червуга не може змінювати довжину свого тіла і товщину також.
Дія екологічних факторів залежить також від регіону. Наприклад, болото в Сибіру, там де холодний клімат, різкоконтинентальний, і болото на Флориді, там вологий тропічний клімат, можуть дуже сильно відрізнятися. Умови наземно-повітряного середовища також будуть залежати від пори доби. Ви самі знаєте, що день і ніч дуже сильно відрізняються своїми умовами. Від пори року в нашій місцевості це дуже відчутно. Від висоти над рівнем моря. Я нагадаю, як виглядає наш південний берег Криму. І тут різко піднімається висота на кілька сотень метрів. І змінюється, відповідно, рослинний і тваринний світ. Наземно-повітряне середовище дуже різноманітне і має численні екологічні ніші. Окремого повітряного середовища не існує, бо немає таких тварин чи інших організмів, які весь час живуть у повітрі. Хоча, наприклад, серпокрилець, колись їх називали стрижами, але це русизм, може літати місяцями поспіль, але все одно гніздиться він на землі. Ось так він виглядає, я би сказала, дуже навіть хижо. Освітлення у наземно-повітряному середовищі, звісно, що є, тому що сонце над нами, і воно дуже й дуже мінливе. Ось тут фотографія Лондону, зроблена, це комп'ютерна графіка, вона зроблена у різні пори доби. І завдяки тому, що є освітлення, причому нормальне освітлення, гарне, тому є фотосинтез. І пігмент, який використовується для фотосинтезу, зелений, він якраз дуже ефективний за достатнього освітлення. А завдяки фотосинтезу існують великі екосистеми, тому що рослини створюють величезну біомасу, і вона є основою харчування для інших організмів. Через різні умови освітлення рослини є світлолюбні, ось ви бачите, як сосни тягнуться до сонця, і через те в лісі вони виростають височенними. Але є рослини тіневитривалі. От, наприклад, ялини, вони в молодому віці дуже хочуть, щоб їх трошки затіняли. У тіневитривалих організмів фотосистеми більш чутливі і працюють за слабшого освітлення. Освітлення дозволяє тваринам орієнтуватися у просторі, коли вони шукають їжу, партнера чи рятуються від хижаків. Адаптація до світла – це формування очей. Ви бачите обличчя бабки.
І я нагадую вам про зіничний рефлекс, коли на яскравому світлі наші зіниці і зіниці багатьох ссавців звужуються, тим самим пропускаючи менше світла і захищаючи чутливу сітківку, а у темряві навпаки розширюються, щоб отримувати більше світла і краще бачити. Ну і коли раптові перепади світла темряви, то ми на деякий час, буває, практично сліпнемо. Очі денних тварин забезпечують кольоровий зір. І хоча люди мають прекрасний кольоровий зір, у нас на нього працює аж 3 світлочутливих пігменти, у птахів їх може бути 5. І через те птахи бачать такі кольори, які людям недоступні, у нас навіть немає назв для цих кольорів, і ми їх не можемо уявити, як би вони виглядали. І тут показали, ну це нереальна, звичайно, фотографія. Ви бачите зліва птаха, як він виглядає для нас, для людей, але кажуть, що для птахів він може виглядати, ну, як новорічна ялинка, як клоун. Сутінкові і нічні тварини гірше розрізняють кольори. У них є більше в очах паличок, і палички дуже чутливі до світла, ці клітини, але вони не бачать кольорів. І ось тут ви бачите, як в темряві бачать люди і як бачать в темряві коти. До речі, це міф, що коти добре бачать в темряві. Бачать вони краще набагато за людину, але на світлі вони все-таки бачать набагато краще, ніж в темряві. Око людини поглинає світло спеціальним шаром клітин позаду сітківки, забарвлений шар клітин. А от око кішки позаду сітківки має дзеркало, світловідбивальний шар. І тому світло проходить через фоторецептори один раз, доходить до цього дзеркала, відбивається і на зворотньому шляху проходить ще раз. І цим дає котам краще бачення. І коли ви бачите на якихось малюнках, що очі тварини світяться в темряві, то це значить, що хтось на ці очі світить ліхтариком, фарами чи ще якимось світлом. Самі по собі очі тварин не світяться. Це такий кіношний прийом, щоб налякати, особливо у якогось монстра світяться очі. Немає ніякої потреби, щоб очі світилися. Температура в наземно-повітряному середовищі теж дуже мінлива. Наприклад, на полюсах це від 50 градусів морозу може бути, і це причому середні температури, до плюс 40 у тропіках, хоча у нас рекордні є і 57, здається, градусів. Навіть у Сахарі нічна і денна температури різняться на 20 градусів, і там вночі можна дуже добре змерзнути.
Теплолюбні організми лише за високих температур можуть здійснювати біохімічні процеси із нормальною швидкістю. І приклад теплолюбних тварин – це змії. В нашому кліматі вони дуже люблять грітися на сонечку, щоб підвищити свою температуру настільки, щоб там відбувалися різні реакції, щоб у них запрацювали їхні ферменти. І набагато більша різноманітність різних змій є у країнах із жарким кліматом. Да, змії не мають рук, ну, кінцівок, тому що на якомусь етапі виявилося, що змії без кінцівок краще пристосовані до життя у своєму середовищі. І в процесі еволюції вони втратили ці кінцівки поступово. У теплолюбних рослин листя дрібне і вкрите потужною кутикулою, таким спеціальним захисним шаром, для того, щоб обдуватися вітром, охолоджуватись і відбивати світла. Тому що дуже часто теплолюбні рослини ростуть в таких умовах, де сонце пече немилосердно. Ось такі пристосування є, наприклад, в акації. Різноманітність акацій у Австралії 170 видів, а у нас тут в Україні 3-4 види. Акація біла, яка насправді робінія, акація жовта, яка насправді карагана, і гледичія. Ну, десь то все. Тварини у пік спеки мають поведінкові адаптації. Наприклад, вони кудись ховаються від спеки, у затінок, у нори, у ґрунт. Ви тут бачите, як голуби ховаються у затінку від стовбура. У тварин також є органи для охолодження, де дуже густа сітка капілярів і кров скоріше віддає зайве тепло назовні. Ось тут ви бачите, як у слона вуха виглядають синішими і чорнішими. Тобто це самий холодний орган його тіла. От сюдою і йде віддача тепла. Холодолюбні рослини й тварини мають в крові менше води, але більше солей і вуглеводів. Тобто у них внутрішнє середовище організму має більшу концентрацію деяких органічних чи неорганічних речовин, для того, щоб цитоплазма клітин не замерзала. А також вони мають швидкий ріст і розвиток, тому що у північних частинах нашої півкулі теплий сезон дуже короткий, це буквально там 2-3 місяці, і треба встигнути. Холодовитривалі види можуть впадати у сплячку чи в анабіоз, взагалі сповільнювати максимально свої функції, щоб пережити самі тяжкі місяці.
Є дуже цікаве правило Бергмана. Правила у біології виконують ту саму роль, що і закони, тобто вони мають такий самий ранг. У тварин близьких видів середні розміри тіла збільшуються зі зменшенням температури середовища життя. І ось тут на цих двох фотографіях ви бачите, тут якісь мужні дослідники, які прямо живуть разом із вовками, мауглі такі, так би мовити. І от ви бачите на верхній фотографії це якісь вовки із південних країн, бачите, вони такі невеличкі, ну, так як у нас собаки трошки вище середнього розміру. А от вовки у північних територіях більш такі масивні і крупні. Це можна пояснити тим, що бути масивним у холоді краще, чим бути з мізерними розмірами тіла. Подивіться на оці кубики. Подивіться на самий маленький. Його об'єм якась там одна кубічна одиниця, а площа його поверхні буде 6 якихось квадратних одиниць. Тобто на одну одиницю об'єму приходиться 6 одиниць площі поверхні. Подивіться на більший куб. Його об'єм 8 уже таких самих одиниць, а площа поверхні 24. Тобто на одну одиницю об'єму приходиться 3 одиниці площі поверхні. Набагато менше, у два рази менше. І подивіться на самий великий куб, його об'єм 27, а площа поверхні 54. І виходить, що на одну одиницю його об'єму приходиться всього тільки 2 одиниці площі. Тіло втрачає теплоту через поверхню, а утворює теплоту у об'ємі. Виходить, що велике тіло утворює більше теплоти, але менше віддає цієї теплоти назовні. Вигідно бути масивним, коли холодно. І є ще правило Алена. Що холодніший клімат, то менші частини тіла, які виступають. Вуха, хвіст, кінцівки. Ось тут ви бачите для порівняння малесенькі вушка у арктичного зайця, середні вушка у європейського і величезні вуха у каліфорнійського зайця. Ці частини тіла, які виступають, як правило, мають малий об'єм, але дуже велику площу поверхні, і через них витрачається багато тепла. І великі вуха каліфорнійського кролика допомагають йому охолодити своє тіло, а маленькі вуха арктичного зайця дають йому змогу не замерзнути, не втратити багато тепла.
Обидва цих правила не є абсолютними, як і усе у біології. Ось тут ви бачите досить таки південну тварину, це Південна Америка, оцелот. І подивіться, у нього досить таки масивні кінцівки, вушка такі невеличкі, ну, він схожий навіть на якусь північну тварину, але йому це не заважає жити в жаркому кліматі. До інших чинників належить вологість. І тут ви бачите приклад рослин-сукулентів, тих, які запасають воду у масивних стовбурах або у м'ясистих листках. Верблюди мають запаси жиру, і з нього утвориться вода, і мають ще особливу будову носа, яка зменшує випаровування, такий клапан у носі. Тварини у пустелях також економлять воду. Вони виробляють дуже концентровану сечу, і їхні екскременти, ну, вони не можуть бути зовсім сухими, але з них максимально висмоктана товстим кишечником вода. Для зменшення випаровування також служать товсті покриви, наприклад, луска на ящірках. У наземно-повітряному середовищі дуже висока концентрація кисню, отой 21%, який є в нашій атмосфері. Тому проблем із доставкою кисню, як правило, немає, і обмін речовин залежить тільки від надходження їжі. Чим більше їжі, то тим буде швидше відбуватись обмін речовин. Наземні тварини завдяки високому рівню обміну речовин швидко рухаються. Ссавці і птахи є теплокровними. Це потребує дуже величезних обсягів енергії, і саме оці обсяги надає їм кисневе дихання. Інше дихання не дозволило би їм бути такими швидкими. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це цікаво.